Привіт всім, дядьки і дівчата! Сьогодні у нас буде незвичне відео. Я буду відкривати все зі свого сховища, що я там назбирав. Буде доволі цікаве відео. Воно буде ділитися на дві частини, я про це одразу кажу. Тому для того, аби вийшла друга частина, вам потрібно, ну, скажімо так, ну, небагато. Всього лиш п'ятсот вподобайочок. Назбираємо п'ятсот вподобайочок і одразу виходить друга е, серія цього відео, тому що відео розтягнулося на хвилин п'ятдесят. І, скажімо так, його в одне відео його мало хто подивиться, а ось в два вже, ну, скажімо, буде цікавіше. Також, е, чому я зараз саме зливаю? Тому що я, скажімо так, трішки розчарувався в тому, е, в тому, на що я надіявся, і, скажімо так, мотивація, яка мене тримала, вже не настільки сильна. Тому на Новий рік я вже не дуже хочу сильно зливати, тому якось так. Будемо зливати зараз, скажімо, не то, що зливати, а отримувати навпаки. Тому, звісно ж, не забудьте протиснути вподобаєчку, підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую тим, хто вже підписався. Ну і, звісно ж, залиште будь-який коментар для просування цього відео, аби воно швидше і вийшло. Також, е, нагадаю за свій телеграм-канал. На даний момент, е, зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш. Скажімо такий, він не специфічний, тому що то, та людина, той гравець, який виграє в тому розіграші, візьме участь на другому каналі, скажімо так, не на моєму каналі, на другому каналі, візьме участь в розіграші, не то що в розіграші, стане учасником і зможе отримати, або, скажімо так, у нього буде шанс отримати сто тисяч золота. Так що е, обов'язково залітайте, посилання я залишу в описі. Ну і вся додаткова інфа буде саме в Telegram. Ну, десь приблизно, якщо ви зайшли, а там ще немає, то значить десь там годинка-дві е, воно повинно буде з'явитися. Е, так що якось так, переходьте, е, буду вас там чекати. Ну і приємного перегляду, або, як правильно, смачного перегляду. Все, давайте дивитися. Буде дуже багато чого цікавого, тому що я вже знімаю після того, як е, повідкривав. Ну, а так як я посміхаюся, значить було доволі весело. Так, ну що, давайте тепер повідкриваємо е, контейнери і взагалі те, що в мене зараз є в сховищі, те, що я накопичив за якийсь період, а там приблизно, по-моєму, по-моєму, я почав накопичувати місяця три-чотири тому. В наступному році я почну, мабуть, з, можливо, можливо, з початку року накопичувати собі щось там, щоб воно в мене було, і потім ми десь там в кінці року відкриємо. А сьогодні ось таке буде так пілотний випуск, скажімо, такий, ну, відкриємо те, що було в сховищі. Просто я трішки розчарувався, я гадав, що буде одне, на що я хотів злити, то золото і збирав, але плани порушились, і чесно, ну не те, що порушились плани, просто Ну, так вийшло, тому буду, скажімо так, зараз брати то золото, типу, нащо? На Новий рік я вже не дуже сильно хочу вмазуватися. Так що, поїхали. Відкриємо. Що ми маємо з вами? У мене не так і багато, в принципі, контейнерів. Деякі контейнери тут з сюрприза, деякі ми забирали кіберспортивні, тут є навіть європейських трішки є, відпади я там трішки відкривав. Є он грандіозні, в нас будемо виконувати квести сьогодні на стрімах. Також сертифікат на геловінський, який був там, ну, скажімо так, вже можна сказати, майже місяць тому. Також дуже багато сертифікатів містичних, будемо дивитися, що нам буде дропатися, так що обов'язково протисніть вподобаєчку. І напишіть, будь ласка, звісно ж, коментар. Е, так, ну, погнали, коротше. Почнемо з контейнерів, таких легеньких, сертифікатики, все таке будемо відкривати пізніше. Я ще хотів трішечки взяти, можливо, містичних контів. Я, була в мене така думка, щоб повідкривати ще містичні. Ем, не знаю, зараз подивлюся, можливо, візьмемо якийсь пак за... За скільки? Ну, бляха, за вісім доволі дорого, не знаю. А за п'ять п'ятсот виглядають, ну, прямо дуже сочно. Давайте ми за п'ять п'ятсот візьмемо цей пак, хай він буде. І повідкриваємо трішки містики, скажімо так, ну, майже останній раз. Бо поки буде в мене йти збір золота, я максимально хочу збирати, у мене є деяка ціль, про яку, ну, пізніше будете, пізніше, я думаю, ви зрозумієте. Е, також, ну що, погнали. Е, давайте зі сюрпризів, отак і підемо понизу, подивимося, сорти залишимо на кінець. Так, суперкінь сюди, каже, сімсот п'ятдесят золота, непогано. Так, легенько такого то золота тако. Підфа... Тут, до речі, теж, по-моєму, гарантовано повинно бути золото. Контейнер на Еміля п'ятсот, да. п'ятсот, непогано. Так, кіберспортивний контейнер. Е, це той, той, що можна відкрити за монетки. Е, містить, в принципі, є деякі колекційки. Тут є, якщо я не помиляюсь, компенсація в золоті теж за колекційки. Е, гарантовано містить кредити і бустери, але також може випасти танк з імовірністю десять відсотків, що, в принципі, доволі великий. Тому поїхали, відкриємо. Це те, що ми забирали за турнір. Три нагороди, значить нічого цікавого не випаде. Е, отримали камуфляж розпечена лава, що, в принципі, хоч щось непогано відбив. Так, далі в нас контейнер Калібан. Ууу, випаде контейнер. Якщо Калібан випаде, я буду смі... Ні, не випав. Але випав сертифікат на двадцять вісім ка вільного, що зараз на Новий рік, скажімо так, вільний ми зільємо таки точно. Е, далі. Збери їх всі. Один залишив. Думаю, типу, хай буде. Ну, таке. Пригодився, можливо. Можливо, і ні. десять сертифікатів вільного. Таке собі. А чому це прогортування, коли я відкриваю, це прогортування йде догори? На що воно треба? Контейнер Т Л сім сто двадцять.
Нічого цікавого. До речі, ще три таких, і ми зберемо гарантовано о, танчик. Щось я дивлюсь, мені не подобається. Я піду перезайду в гру. <laughs> Ну, перезайшов я в гру, давайте будемо відкривати. Боже, в мене п'ятдесят шість контейнерів е, з кастомізацією. Не знаю, єдине, що тут, яка тут файна кастомізація, можете написати в коментарях, що з цих контейнерів може випасти файного, але назбирав, ну, дуже багато. п'ятдесят шість, боже, це все з розіграшів мені повипадало. Я от отак його назбирав, хай воно валяється, думаю, буду, буду тримати до кінця, потім колись відкрию. Дійшов такий момент, відкриємо і зафармимо трішечки чого? Правильно, уламків, аби що, потім колись злити. <laughs> На що, поки не знаю. Так, камуфляж вийш, випав, доволі цікавий. Командир млиневих військ, такий у мене є. Володар неба, імба люта. Давайте я буду скіпати, дикий мед, бо це не дуже цікаво. Сай самурая, гордий павич, по-моєму, в мене є. Подивимось. О, обвісик прикольний. Отакий ось, гарпун. Чи це не гарпун? А, це М Дж. Е, прикольний. Обвісики, в принципі, тема прикольна. Тобто, якщо звідси обвісики будуть падати, я, в принципі, буду навіть, ну, можливо, трішечки навіть задоволений. Тому що, якби, аватари, вони, в принципі, мені ніякого, скажімо так, задоволення не приносять, окрім того, що їх можна поміняти на уламки. І потім ці уламки кудись при, прилаштувати, але і то не факт. Теслаган дуже файний. Дуже файний. Це прикольний. Добре, далі. десять, уже п'ятнадцять контів ми відкрили. Боже, ті аватарки, хором серця, грізний носоріг. Кому шматочок у мене є. Ну, у мене дуже багато тих аватарів. Я не знаю, я майже всі аватари позабирав, до речі. Провідник. О, який файний! Оце файно. От провідник душ прям класно. Провідник душ. Ну, у мене їх багато, до речі, я поки ще не ставлю. Хоча б хотілося б поставити. Спритний ніндзя в мене є. Аватар ніс морквинка, по-моєму, нема. Це новорічний. Фургон кухаря звичайний. Королівська кобра є. Грізний носоріг є. Гнівний лепрекон є. Меч короля є. Ліхтар Джека тим паче. Темна сторона, до речі, є. М Дж знову цей обвісик. Арбалет. Теслаган знову. Ну, таке. Не сказав би, що прям дуже сильно імбове, але, ну, в принципі, непогане. Влучний... Щось воно, коротше, там незрозуміле було. Світильник впав. Нунчаки, сталевий щур, каже. <laughs> Ліхтар Джека. Найкращий, до речі, вже падає не перший раз. Бумеранг, бумеранг. Та, бо що це воно мені повертається двічі? <laughs> Як запустив той бумеранг, він тепер буде мене переслідувати. Нічний мисливець, володар неба, по-моєму, є, але то був анімований начебто. Аватар. Я не знаю, можна було би сюди засунути з якимось відсотком анімований аватар за золото. Якийсь. Було би класно. Було би класно. Було би, був би стимул відкривати ці контейнери, скажімо так.
Маска. Стежка звіролова. Добре, відкрили всі контейнери. Зафармили, тут зараз мені покаже. Зафармили сім. Чого так мало? Всього сім? Ні, накопичувальні ні. Тут що, мені багато випало однакових? А, ні, ось, бачите, дивіться, по дві повипадало. Вон дві, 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 дві. У мене тут було нулік, нулики. Ну, ось новий випав аватар Сокира Вікінга. Е, по-моєму, новий. Цих у мене дуже багато блискавок. Ну, коротше, таке, багатенько. Так, у мене по золоту чотири тисячі двісті. Треба запам'ятати, подивимося, скільки у мене буде в кінці цього відкриття. Е, далі. Контейнер Шкода Т п'ятдесят шість може випасти хоч би або... Хоч б, ні, танк не треба. Золото. От просто хоча б трішечки золота. Три нагороди, значить нічого. дві тисячі триста, ну, в принципі, то непогано. Е, добре, далі. Європейський контейнер. Це контейнер, який містять тільки танки Європи. Е, тут є камуфляжі, до речі, є, а також є, в принципі, дуже багато колекційок. Ну, я надіюсь. І танк з десятивідсотковим шансом. Ну, непогано, давайте відкриємо. Три нагороди. Тобто, якщо випадає танк, то випадає чотири нагороди. Або, або там камо, або танк, звісно ж. До речі, по-моєму, відсоток на камо однаковий разом з танком. О! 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 Сюда! Нічого собі! У мене його не було! І цей камо дістати дуже важко. Його поки зараз ще досі на ротації, його ще досі не завезли на ротацію. Яка імба! Дуже непогано. Реально непогано. Я радуюсь, тому що цей камо, ну, дуже рідкісний. І він дуже класно, дуже класно виглядає. На... Отако вподобаєчка, дуже щаслива. Але хотілося б трішки золота, <laughs> якщо чесно. Так, два німецьких контейнера у мене завалялося теж десять відсотків, та ж сама тема. Тобто німецькі преміум або колекційні танки можуть впасти. Так, знову три нагороди. Давай на другому чотири. Давай. Три. Та йоп тудей. Е, два серта, ну таке собі, щось не дуже. Добре, ладно. Так, відпадик. Е, пу-пу-пу-пу-пу. Давайте, все відкриємо. Під нуль. Повністю під нуль. Що його чекати? Чотири нагороди, імба люта. А що сьогодні по відкриттю? Може мені це сьогодні не треба було робити? Бо мені не дуже подобається те, що мені дропається. Оу, дуже багато всього випало. І п'ятсот золота. Ліхтар Джека. Ну, з поганої компанії п'ятсот золота. Ну, скажімо, це мені ще пощастило дуже. Так, сертифікати я залишаю на потім. Контейнер вищі хижаки. п'ять відсотків на танк. Пробуємо.
Чотири також нагороди випадає, якщо щось... Ні, не пощастило. Також випадає чотири нагороди, якщо щось таке прям значиме. Британські контейнери. Квест на британські контейнери, які ми забрали. І мене дуже багато питали, типу, а що тобі випало, ти відкривав британські конти? Ну ось зараз можете подивитися, чи щось мені випало, чи не випало. Так що да. Давайте відкриємо. Три нагороди. десять відсотків так же само, до речі. Ніц не випало. Нічого не поклали сюди, на жаль. Так, грандіозні я на кінець залишу. Е, французький контейнер один, так же само, десять відсотків. Бляха, французький кон. Ми майже всі конти пройдемо. Китайських у мене там мене багато немає. Радянських, китайських теж немає. І, по-моєму, і немає, і не було, по-моєму, ще й... Які в мене не було? Якісь ще в мене не було. Майже всі були, скажімо так. Так, розкішні ми на пізніше. Контейнер з обвісами. Ну, це прикольно. Тут обвісів доволі багато, контейнерів я теж зафармив доволі багато, скажімо так. Вогнегарпун. Дуже прикольно виглядає. Хай буде. Непогано. Далі. Провідник душ. Файний, файний, файний. Ну, дуже прикольний обвісик. Далі. Спароустановка не дуже файно, типу. Це кулемети, типу. Охоронець неба — це те, що літає над танком. Ну, таке. Не дуже й файно. Знову? Та йопту, у мене їх дуже багато, до речі, по-моєму. У мене ще вони з минулого, коли їх тільки позавозили, ми їх там пофармили доволі непогано. Провідник душ, файно. Хай буде. Вже, по-моєму, чи три, чи чотири обвіса. О, вискочка теж прикольний. Вилітає, теж класний обвісик. Ну, в принципі, непогані обвіси повипадали. Крила ночі. Ну, крила ночі, до речі, такий цікавий. Добре, ладно, хай буде. Хай буде. Так, йдемо далі. Так, що в мене не горить? А, горить, все добре. Е, йдемо далі. Е, дивитися, що нам там дропнеться. Так, це я залишаю, це я залишаю. Е, контейнер з атрибутом. Контейнер з атрибутом гаража. Містить один. Відсоток на всіх однаковий. Давайте відкриємо. Подивимося, чи є в мене такий, чи був. Місячний багі. По-моєму, у мене такого не було. У мене, по-моєму, такого не було. М-м- прикольно виглядає, треба буде подивитися потім. Ну, по-моєму, у мене такого не було. М-м- та можна подивитися, що зовнішній вигляд, якщо я не помиляюся, саме кінець. Там атрибути, вони в самому кінці. Дуже багато всього. Да, новий. У мене його не було. Перегляд виглядає ось так. Він, до речі, ставиться, по-моєму, навіть ззаду. Можна ще його встановити? Ага, ні. Тобто або атрибут черепашки, або цей. Ну, хай мені черепашки краще подобаються. Це він он стоїть за... Ні, з, з тої сторони, ось. Е, добре, йдемо далі.
Цікаво і дуже, е, дуже цікаво. Так, далі, але <laughs> контейнери з анімованими аватарами. аватарами. Нас, насправді, мені здається, сюди б ці е, контейнери б дуже сильно ожили, якби сюди додали б якийсь аватар там, з одним відсотковим шансом на золото. Типу, аватарчик можна обміняти. Я думаю, був би файний якийсь. Ну, а поки що маємо двадцять п'ять аватарів. Буду скіпати. Анімований аватар найкращий друг, анімований аватар ідіть собі. Морське чудовисько, морське чудовисько, трішечки підфармимо. Це, до речі, тотем на цього, на концепта такий аватар дають. Повне занурення, у мене таке є. Грізний бульдог, по-моєму, у мене не було. Анімований аватар ніс, морковина теж. Електрошок був. Найкращий був. Ну, ми подивимося, що в мене там було. Місячний заяць, до речі, класний аватарчик доволі. Анімований аватар Аяме — це аватар цього, е- як його, Асторн Рекса. В наборі з ним тільки його дають. Ідіть собі, та я вже йду, каже. Мене, походу, лісом посилають. Походу, мене лісом посилають. Щукозавр, мідний воїн, найкращий друг, повне занурення, піщаний хробак, до речі, по-моєму, то новий якийсь у мене такого не було. Труйна троянда, місячний заяць знову. Дивіться, і багато повторюється. Останній. І повторюється. Щукозавр. Щукозавр. Ну, давайте подивимося. Преміумні. По п'ять у мене. Просто тупо по п'ять. І хать у мене уламків буде. Ну, ось це новий анімований аватар, ідіть собі. Е, в мене такого не було. Як не було і анімованого аватара Мідний воїн. Ну, тобто, деякі аватари ми підфармили, звісно. Ну, подивимося тільки, на що вони мені треба. Це питання, звісно, доволі цікаве. Добре, далі. Ем, ми повідкривали. Так, контейнер із танком дев'ятого рівня. Е, випадає талісман на дев'ятий рівень, типу, як я розумію, на цей контейнер. І також танк випадає з п'ятивідсотковим шансом. У мене майже всі дев'ятки продані, тому те, що щось випаде, те, те в нас буде збережено вже на аккаунті, продавати ми нічого не будемо. Тому дай Бог, щоб за чотири конта хоч щось випало. Дуже надіюся. Також випадає, до речі, по чотири нагороди. Тобто, якщо випадає танк або камуфляж, по-моєму, там камуфляжі легендарні теж засунули. Сертифікат на двадцять вісім. Доволі файно, але щось малувато, щось не сипе цей раз. Ну, хоч один дай. Ну, це, типу, це ж буде дуже смішно за чотири контейнера жодного. Да, за чотири контейнера жодного. Да, сьогодні відкриття, звісно, таке собі. Не, не треба було сьогодні мені відкривати. Ну, але вже, вже почав! Вже почав, вже не, не, за, не закінчу це, що ж ти зробиш. двісті п'ятдесят золота. Мегаконти взагалі вже дуже давно не мегаконти. п'ятсот золота, та ти шо. Поки що я відкрив дуже багато всього, і по золоту я відчув тільки, що в мене десь приблизно тисяча плюс.
Е, Будемо дивитися далі. Так, контейнер Т С Л сім Defender. Такий контейнер в мене щось завалявся, не знаю, типу, це я, мабуть, коли робив відос, це нещодавно. І тоді можна було цей контейнер е, вибити. сто золота дали, до речі. сто золота, добре, вже не безкорисливий контейнер. Контейнери пропащих душ. Ті самі контейнери Soul Later, які можна було забрати в тому самому івенті. І я там їх позабирав, але думаю, хай вони лежать. Е, Геловінський камуфляж або віз з переліку з ймовірністю сорок п'ять відсотків, сама, сам танк з ймовірністю нуль п'ять. Що, ну, скажімо так, доволі нереально. Ну, подивимося, можливо, і дропнеться, хто його знає. Можливо, мені сьогодні пощастить. Хоча по тому, що я бачу, хоч би, хоч би золото зібрати. п'ятсот! Непогано. По-моєму, падає до тисячі. Я думав, що я зберу з цих контейнерів тисячу золота. От у мене була думка про те, що я з цих контів зберу тисячу золота. шістсот уже є. шістсот уже є. В принципі, якщо я зберу тисячу, то я вже, мені надіється. Фон профілю Соулейтера! Їхать там відсоток який! Супер! Ну він доволі рідкісний. Його можна тільки з цих контів було забрати. Круто, круто. Відсоток на нього доволі великий. Ми там, я вам покажу на останньому контейнері. До речі, внизу збираються талісмани також з цих контів. Три нагороди, камуфляж, охорони. У мене такий камуфляж є, не знаю, не дуже подобається. Ну, непогано сипе, до речі. двісті золота. Так, триста і п'ятсот, вісімсот золота в нас уже є. вісімсот золота. Давай ще двісті. Ну, десять бустерів це по факту є двісті золота. Там ще мені, по-моєму, першим випали п'ять. Ну, в принципі, вже, можна сказати, тисяча і є. Оу, відьомський супутник. Прикольно, сто золота. Добре, три контейнера. Давайте ми, я на, на першому залишу. Хочеться подивитися, що там, з яким відсотком нам дропнулося. Камуфляж луска віверни. Не знаю, чи це рідкісний, чи ні. Так, мені цікаво, золото п'ятсот два відсотки випало. Фон профілю п'ять відсотків. Ну, і відьомський мені з п'яти відсотків випав, до речі. Е, камуфляж луска віверни теж п'ять відсотків. Ну, в принципі, можна сказати, що мені в цих контах і підщастило, чесно. Типу, ну, дропнулось непогано. п'ять бустерів. Скажімо, фон забрати за тринадцять контів. Ну, нормально. Талісман Геловінського зібрали. Боже, другі рівні. У мене ще досі бочка лежить. <laughs> Ті самі бочки. Боже, як я тоді на них, на них заскамився. Це, звісно, давайте відкриємо. Це, звісно, ор.
Три нагороди, тупо збери їх всі. Добре. Е- Другий рівень контейнери з преміум танком. Тобто тут міститься преміум танк. Звісно ж, у мене преміум танки є, я їх не продавав, у мене майже всі є. У мене немає тику, тільки як тигра вісім і вісім дві тисячі п'ятнадцятого року. Всі інші преміум танки в мене присутні в ангарі. Ми нещодавно забрали Т п'ятдесят чотири мод, тому, в принципі, всі інші у мене повинні бути. Да, у мене, в принципі, всі інші є. Тільки його немає. Ну, подивимося. Надіюсь, можливо, мені пощастить, і ми будемо брати майстра на як тигрі. <laughs> П З чотири С, шостий рівень. Ну, добре, батька заскамили трішки. <laughs> Добре, ладно. ІСУ сто двадцять два С. Ну, є в мене даний танчик, брали нещодавно на ньому майстра. Але щось, каже, якось воно не дуже. Так, давайте п'ятнадцять містичних контейнерів відкриємо, подивимося. Таке відчуття, що не треба було мені купувати ці містичні, містичні контейнери другого рівня. Ем, добре, хай поки буде тут, я потім його відкрию. Не купувати містики за п'ять п'ятсот, хоча було доволі вигідно, в принципі, скажімо так. Якщо звідси дропнеться три або п'ять, то я, в принципі, відбився. Або хоча б містичний сертифікатик. Але це таке, це рандом. Так, відкрили, десять залишилося. сто золота. Ну, двісті золота отримав вже, в принципі, якийсь кешбек. Можливо, навіть сюди містик впав. Сюди, каже, на базочку. Отаку легенько. Двадцятим будеш. Двадцятим будеш. двісті золота, чотириста відбили. Ну, скажімо, непогано. За п'ять п'ятсот містик, якщо щось файне впаде, буде круто. Добре. Один бустер золота взагалі, каже, не дуже файно. Ну, давай, порадуй мене. Бустер золота. Так, п'ять контів, у мене дев'ять. Ага, трішки ми не довідкриваємо. Трішки ми не довідкриваємо. Але файно, що вже містик випав. Уже не дарма взяв. Ух, аватар, але ж не той. Але ж не той. Так, ще, до речі, один містик, і в нас буде другий рі-. Сюда! Два містика за п'ять ка? Серйозно? Ну, дуже файно, аби тільки не п'яті рівні, бляха. <laughs> Бо щось я боюся. п'ятдесят ка і останній два ка вільного. Ну, два серта забрать, типу, прям непогано. Прям непогано. Добре, йдемо, да, двадцять один уже в мене. Містичні конти. сто золота. Файно, файно, типу, більше, більше звідси. Добре, хоч не срібло. Так, геловінський ми залишимо потім. Контейнер погана компанія. Танк випадає з п'ятивідсотковим шансом. Дані конти ми зафармили, коли була погана компанія. Я трішки скупив. Тому давайте відкриємо. Відкриваємо, каже, під чисту.
Чотири нагороди, значить, каже, могло випасти щось файне, але, на жаль, ні. До речі, мені, по-моєму, випаде або ще один контейнер поганої, або тисячу золота компенсації. Я не пам'ятаю, що тут падає. О, о, ну, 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 ну! Не пробив, бляха. Та що таке, каже. До речі, прикольний обвісик. Ставиться, звісно, він не на всі танки єдине. Але обвісик прикольний. Ну, давай, може, хоча б танчика мені, ні? О, знову, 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 ну! Камуфляж всевидющий. Це на фараона. Уламки, дякую велике. Ну, даний камуфляж у мене є. Знову п'ять, ну! сто золота. Ну, таке собі. Ну, добре, по п'ять сипе, типу, не по чотири, як зараз. тисячу золота. Ну, непогано, скажімо так. Хоч щось відбив, але хотілося б хоча б хоч танк якийсь хеллоуінський, ні? Побачити, типу. Що, за вісім котів і не випаде? Три нагороди, тупо. Добре, ладно. Я розумію, це все нормально. Це тупо нормально, каже. На жаль, нічого. Добре. Так, контейнер Соулейтер. Саме з тим танком. Е, та, відсоток на танк у нас п'ять. Також може випасти десь золото, контейнери поганої компанії знову ж. Поїхали, відкриємо. О, сертифікатик і контейнер погана компанія. Супер. Сертифікат на двадцять вісім доволі непогано. І ще й контейнер залутали. Давайте одразу звідси його і відкриємо. Не будемо там тримати, відкривати через інше. Оу! сто золота. Я думаю, можливо, танк випаде. Ну, сто золота непогано. Теж не е, срібло, тому вже добре. Контейнер Big Boss. Це типу контейнери зберіг всі, можна сказати. Вони завезені були нещодавно і, скажімо так, вони схожі доволі по ціні та й по відкриттю, як на зберіг всі. Тільки якось контейнери Big Boss. Взагалі не Big Boss. Є трішки колекційок, падає срібло, преміум, е, преміум танки теж є. Також ви можете випасти квест контейнер Big Boss з ймовірністю один відсоток. Е, давайте відкриємо, подивимось, чи дропнеться нам чи ні.